Мої думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами, що вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, що вас лихо не приспало, як свою дитину, за карі оченята, за чорні брови. Серце рвалось, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло, за темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні. Серце рва... мліло, не хотіло співать на чужині, не хотіло снігу в лісі козацьку громаду, з булавами, з бунчугами збирать на пораду. Нехай душі козацькі в Україні витають, там широко, там весело, от краю до краю, як та воля, що минулась, Дніпр широкий море, степ і степ ревуть пороги, і могили гори, там родилась, гарцювала козацька воля, там шляхтою татарами засідала поле, засівала трупом поле, поки не остило.